Сьогодні мені попалось одне відео на Ютубі, як одна жіночка відмовлялася від українського паспорта і дуже раділа російському. Я хочу прокоментувати це так, як я бачу, але кожен бачить, ну, своє в цій історії. Вона просто відложила цей паспорт український, а російським хизувалася. Я написала коментарі, чому вона, наприклад, не спалила український, чому вона його не порвала, а просто відложила. Написала це на момент того, якщо Україна поверне всі свої кордони, всі свої міста, і вона потім поміняє цей паспорт на український, буде показувати: от я українка, типу такого. Ну, по-іншому це ніяк не можна сказати. І от за таких от пропагандистів, таких людей, ну, знову ж таки, війни. І я далі прокоментувала, що от зрада можна назвати зрадою, ну, як кажуть, все. Те, що ми зраджуємо, кому ми зраджуємо, як ми зраджуємо. І в мене всплила картинка, коли зрадили Ісуса. За скільки там, за 30 чи за 40 серебряників, да? А тільки ж ті гроші йому, ну, той, хто зрадив, хто захотів на цьому нажитися, ці гроші йому не допомогли. Він пішов і покінчив життя самогубством, да, як там по історії ми почитаємо. Ну, як би не було, я далі коментувала, що прийде момент, і як ми будемо дивитися своїм дітям в очі. Особливо ті, коли як робив ці війни, пропаганди, зраджував. І коли дитина виросте і буде запитувати про цю війну, а ким були ви, батьки мої, наприклад? Ви не зраджували Україну там, или ще, ну, типу, була чи з вашої з боку зрада? Ви можете потім казати все, що угодно, да, своїй дитині, але ж всередині ви будете знати, що ви робили. І кожен, кожен буде про це знати. І якщо зрада була за гроші, і, ну, знаєте, як то кажуть, це один момент. Спитайте в тих людей, кому гроші допомогли ті, хто зраджував Януковича, ті, хто його тих підпічників, чи, ну, любого, хто зраджував за гроші, хто грабив, чи допомогли ці гроші йому якимсь чином. Медведєва того, чи як його.